Всім доброго ранку, доброго мирного ранку, спокою в родинах. Ну що, ми знову на рибалці. Анатолія сьогодні гарний кльов, тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу, щоб не злазить. Такі гарні карасики сьогодні йдуть. Охота пущені волі. Задоволений сидить, ловить рибу. То що ж, хай буде. Риба — це смачно, а задоволення — це круто. Так відволікаємося від всіх тривог і всіх негараздів. А негараздів в житті вистачає, тривога одна за другою і спокою немає. Ну що ж, якось переживемо, будемо жити. Так цікаво ростуть квіти, ніби стрічку хто розкинув. Ніби стрічка біла під ногами. Головний рибак. Сьогодні його день, сьогодні в його все виходить. Гарного улова. Да, Анатолій, звісно, сьогодні в ударі. І яка ж рибалка без спиртного? Толя, покажи рибу. Утекла? Да, зловилась рибина.
Природа зашибись. Давай, пошло. Вот это надо снять. Вот это надо снять. Пішов кльов. На смереку, мабуть, да? Принесли пляшку смереки і кльов пішов. Не одні ми по 50 грам. Стоп. От, це окунь такий? Да. Мощнейший окунь. Два окуня. Анатолій і окунь. Ну-ка, показуй. Сьогодні якийсь. Та сюди, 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 сюди. Хороший окуньок. Ну що, риба на столі, чарка на столі. Замочимо сьогодні рибалочку. Ось таку рибу спіймав Анатолій. Ось такий карась. Ви подивіться. Тут карасі, а як смакує. Хто з нами? Всім смачного.
Волошина, Волошин отримує передачу. Волошин далі на Піхальонка в штрафну площу Карпат. Піхальонок.
Самий головний рибак прийшов.
Повертає зараз Андрієвський. Яй, забарився Андрієвський, не та ще й свалив.
Так, ну давай, бери, наливай.
В атаці штрафний удар буде для Карпат, але як же здорово Кабаєв там п'ятою вивів голови Карпат вільний простір.
Що, вверх ногами буде?
Він атакував той простір, віддав далі Інтервів на правий фланг і знайшли такий варіант для Андрієвського. Але